So that would be on the decision of the Council of Europe. So you came here with a message.
З яким саме посланням ви приїхали до України?
What is your message and what's new in this message, especially regarding this EU, mentioning of EU agreement is not just the only, the proposition goes beyond.
Що в ньому нового? Зважаючи на останнє рішення Ради міністрів Євросоюзу, в якому йдеться, що пропозиція ЄС для України є більшою, аніж Угода про асоціацію.
I think there are actually a number.
Я думаю, насправді там цілий ряд нововведень, особисто я нарахував 6.
I counted myself 6.
Одне з них – це всеохопна підтримка процесів в Україні, інше – прояснення нашого розуміння того, як допомогти вашій економіці та фінансовій ситуації.
One of them is support for processes here in Ukraine inclusive way.
Але є два найголовніших послання, які я хотів би підкреслити.
But there are two crucial messages which I would like to underline.
Насправді, якщо ви глянете на цю заяву, то перше та останнє речення.
And actually, if you look at the statement, it's the first sentence and the last sentence.
У першому міністри закордонних справ дали чітко зрозуміти, що Європейський Союз готовий реагувати миттєво на будь-які наступні погіршення ситуації в країні.
In the first sentence, the foreign ministers made it very clear.
Думаю, повідомлення дуже зрозуміло.
It sounds clear.
Роз'ясніть детальніше, що мається на увазі.
I think in the diplomatic language and reflecting consensus of 28, it is the most powerful signal that as much as we are ready to support Ukraine based on the principle more for more,
Користуючись дипломатичною мовою та засадами, які відображені у копенгагенських критеріях, це найпотужніший сигнал щодо нашої готовності підтримати Україну, опираючись на принцип «more for more», за яким Європа інтенсивніше розвиває стосунки з країнами, що йдуть назустріч демократії та демократичним реформам.
we are also, I think there are conditions for that second principle.
Ми так само віддані принципові менше за менше, але за певних умов.
The second very important message in this last
Друге дуже важливе повідомлення у останній фразі. Там не лише підтвердження нашої підтримки та готовність підписати угоду про асоціацію.
phrase, which is not only reconfirmation of our support and readiness to sign
Там ми пішли далі, зробили ще один крок. І міністри закордонних справ чітко дали зрозуміти, що угода про асоціацію – це не остаточна точка у співпраці між Україною та ЄС.
association agreement, but
Це не те, що допоможе вирішити сьогоднішні чи завтрашні проблеми, з якими зіткнулася ваша країна, але коли політики, громадськість теж робить надзвичайну роботу, коли політики почнуть обговорювати більшу картинку і спробують знайти вирішення в такому масштабі, я вважаю, це важливо, що сигнал від Європи буде.
we made one more step here, and the foreign ministers said it very clearly. This is an issue which probably will not help to solve today's or tomorrow's problems your country is facing. But whenever politicians and other stakeholders, when the time is right.
Це далеко не все. Ми запропонуємо більше, коли настане час.
But during the Munich conference, you mentioned the prospect of necessity of a prospect for Ukraine of a full membership in the European Union.
На Мюнхенській конференції ви згадали про можливу перспективу повноцінного членства України в Європейському Союзі. Чи обговорюються ці речі? Чи вони обговорюються з іншими членами Європейського Союзу, зокрема на таких зустрічах, як засідання Ради міністрів Європейського Союзу?
How are these things discussed? Were they discussed with the another
I don't think I was talking about the full membership, okay? I think I was
Не думаю, що я говорив про повноцінне членство. Я старався користуватись дипломатичною мовою, бо це дуже важливі теми, і коли я їх піднімаю, я, по-перше, хочу донести чітку позицію до українців, але в той же час потребую підтримки членів Євросоюзу.
trying, I mean, again, sort of using the diplomatic language, because those are sort of the important issues. And by me raising them, I want to do it in a way,
І я чітко заявляв наступне. Якщо ви дійсно хочете змінити та реформувати цю частину Східної Європи, ви маєте бути готові використовувати серйозні та потужні інструменти змін.
first, it provides the Ukrainians with a clear signal. But at the same time, it has the necessary backing from the member states, the Nobel Peace Prize.
Це розширення – та сама політика, яка була згадана в обґрунтуванні до Нобелівської премії миру, яку отримав ЄС.
Now we are like here with the CentrUA organization, which is one of the first to be charged with laundering criminally obtained money, though the money from donors, from European donors as well.
Зараз ми перебуваємо в організації ЦентрUA, проти якої відкрили кримінальне провадження за відмивання коштів, здобутих злочинним шляхом. При тому, що всі гроші, які вони отримують, є грошами іноземних донорів, в тому числі європейських.
This is something new for us. But the donors are international, and especially the embassies from the European countries.
Для України це щось нове. Якими будуть ваші дії? Адже джерела коштів, в тому числі й посольства європейських країн.
What would be your reaction? Because this kind of the European Union is a source.
Presence here is a kind of reaction.
Те, що я знаходжусь тут, це і є реакція.
I mean, it's on one side a full solidarity and support of the excellent work that the Center UA is doing.
З одного боку, це повна підтримка та солідарність відмінної роботи ЦентрUA, а з іншого – сигнал для влади щодо того, що гроші Євросоюзу – це не гроші злочинців, не брудні кошти.
And on the second time,
Це ресурси, що допомагають вашому громадянському суспільству посилити свою міць і бути активним учасником реформування вашої країни.
the message to authorities that the European Union money are not criminal money and not dirty money.
Це допомагає вам досягти власних цілей, не наших. Я дуже сподіваюся, що ця чудова робота ЦентрUA продовжиться, і ми продовжимо його підтримувати.
We are not interested only in the relationship and partnership with authorities. We are interested in partnership with the people.
Знаєте, коли ми розробили програму Східного партнерства, то дали зрозуміти, що цього разу ми не зацікавлені у відносинах із владою.
And the civil society plays a very important role in connecting us with not some, but all Ukrainians.
Нас цікавить партнерство з людьми. І громадянське суспільство грає дуже важливу роль у єднанні нас не з деякими, а з усіма українцями.
What would be the preliminary, so far, the results of your meeting here and the talk to the president?
Які попередні результати вашої зустрічі з президентом Януковичем?
Listen, when you have not just one visit per year, but you have a series of the visits over the short period of the time,
Послухайте, коли маєш не один візит на рік, а цілу низку за такий короткий проміжок часу, нелегко говорити про результати. Завтра я маю ще важливі зустрічі, на яких дискусія з президентом, а можливо опозицією, продовжуватиметься.
it's not easy to talk about the results, number one. And number two, I still have tomorrow a number of important meetings.
Тож дозвольте закінчити спочатку з ними, аби мати змогу говорити про результати візиту.
Human Rights Commissioner was there,
Yeah.
Ми багато спілкуємося з правозахисниками та юристами.
that there is a huge discrimination of the idea of the rule of law in the country and the lack of trust of the people to the state bodies, like to what can be the guarantees and how you deal with that to secure and to avoid further violence, but at the same time to get some, the people will get some guarantee beside the promises of their security?
Днями Київ відвідав комісар Ради Європи з прав людини. Навіть він згадав, що в Україні відбувається так звана дискримінація ідеї верховенства права. В людей існує величезна недовіра до органів влади, суддів, правоохоронців. Тож, якими можуть бути гарантії запобігання насилля в майбутньому? Що, окрім обіцянок розібратися в правовій площині, можуть отримати люди?
Yeah. Listen, in the longer run, if you look at the association agreement and the partnership we have offered to Ukrainians, it is a blueprint for reforms, and not only in economy, but also in the area of rule of law.
Якщо подивитись на угоду про асоціацію та партнерство, яке ми запропонували українцям у довгостроковій перспективі, то можна побачити, що це план реформ, і не лише економічних, а також і правових. Співпрацюючи з українською владою, нещодавно ми побачили певні позитивні кроки, але це ще далеко від того, щоби казати про незалежність і неупередженість української судової системи.
And it is through our cooperation with Ukrainian authorities, actually, we have seen recently a number of the positive steps, but we are still far from saying and facing
Тепер конкретніше про події на Майдані та по всій країні. Я закликаю владу допустити до роботи слідчу комісію, яку запропонував генеральний секретар Ради Європи Торбйорн Ягланд, бо ця місія, її допущення до справ, буде чіткою заявою влади, що безкарності немає, що порушення закону не будуть заховані під килим.
the challenges of the events at Maidan and around and throughout the country. That would be a strong message to the Ukrainians. If that panel would start its work, it would be also a message to us Europeans.
Це буде сильна заява для українців.
that the Ukrainian authorities are taking very seriously their responsibilities they have undertaken.
Якщо ця група розпочне роботу, то це буде повідомленням і для нас, європейців, що українська влада дуже серйозно сприймає власну відповідальність, яку вони взяли на себе.
So the membership and the excellent work which has been done here by the Commissioner for the Human Rights of the Council of Europe is playing an important role in that process.
І чудова робота, якою зробив тут комісар із прав людини, вона грає важливу роль у цих процесах.
Do you think this call is heard?
Думаєте, влада почула ваш заклик?
I would remains to be seen tomorrow during my discussions.
Це стане зрозуміло завтра під час розмов. Важливо відмітити, що мої партнери за столом переговорів рухаються вперед.
It's important to see my
Проте я все-таки відчуваю, що швидкість руху не відповідає важкості сьогоднішньої ситуації.
partners behind the negotiating tables moving forward and detecting nevertheless the movement in a speed which...
Я сподіваюся, що вони не лише почують мій заклик, а й зрозуміють, що ситуація в країні потребує сміливих рішень з обох сторін.
What are the perspective and of applying the sanctions?
Щодо санкцій, не йдеться лише про введення санкцій проти українських посадовців, причетних до порушення прав людини, а виконання європейських антикорупційних законів щодо українських можновладців, які мають гроші, бізнес, рахунки в Європі.
And as well, there are two things, the sanctions and also there is an appeal. Okay, and then there is also the appeal of the people to other European banks, or is any communication gone directly to review their due diligence process and that things?
Люди хочуть зрозуміти, чи європейські банки готові переглядати свою практику ведення справ. Чи ставить взагалі хтось це питання серйозно?
Are these issues addressed at least?
Я знаю, ви не можете сказати все, але чи обговорюються ці речі?
I know you're limited in what you can tell also.
Бо є міністри закордонних справ Європи, які повідомляють про те, що питання санкцій піднімається.
Are these things discussed? Because there is always the idea some ministers sometimes tell the issue of sanctions are discussed during the council.
І що відбувається зараз? Що ви можете на це сказати?
Can you tell anything on that? Or
Listen, let me put it in this way.
Давайте поясню так. Те відео про так звані проблемні активи політично заангажованих людей, яке ваші колеги помістили на YouTube, насправді хіт переглядів у Європейському Союзі.
This spot some of your colleagues in Ukraine have put on YouTube concerning the politically exposed persons
Я вже посилався на понеділкове рішення і, на мою думку, там міститься чітке повідомлення для тутешньої влади про необхідність діяти швидко при ескалації подій.
is actually bestseller in the European Union. And I already referred to the statement Monday, and to my mind, a rather clear language and message to all the authorities here about the seriousness of the situation.
Додам лише, що хай ніхто не думає, що ми сидимо в Брюсселі і нічого не робимо. Хай ніхто не витлумачує неправильно речі, виражені для них на перший погляд загальними словами, як нашу бездіяльність. І я сподіваюся, що ті люди, про яких ми говоримо, вони вже зрозуміли це або скоро зрозуміють.
They are already aware of it, or they will get the message very soon. You're welcome.
thank you. I understand the last point, and I, as international reporter,